Всім привіт! Зараз ми з вами розберемо, що таке тест Струпа або Струп-тест, як його правильно виконувати, послідовність дій, а також подивимося на результати. Також ми з вами в цьому відео розберемо вправи Струпа, як їх правильно виконувати і навіщо взагалі вони потрібні. Тож, поїхали! Тест Струпа та вправи Струпа. Що це таке? Давайте розбирати, навіщо воно потрібно і як правильно виконувати. Отож, тест Струпа та вправи Струпа були придумані десь у 20 сторіччі Джоном Струпом. Основна функція – тренування когнітивних функцій людини. Як ми виконуємо вправи Струпа і тест Струпа? Давайте спочатку до тесту перейдемо. У вас є 60 секунд на виконання цього тесту. Ось написано 60 секунд. Тут після кнопки «Пуск» у вас з'явиться спеціальний малюнок. І що потрібно робити? Перше. Називайте вголос колір, яким написано слово, не звертаючи уваги на те, що слово позначає. Проходите колонку зверху донизу і зліва направо. І якщо ви з телефону або з планшету, то краще його розвернути в горизонтальне положення. Але краще за все проходити тест на ПК. Тож, ще раз, називайте вголос колір, яким написано слово, не звертаючи уваги на те, що слово це позначає. Тобто ми повинні називати з вами кольори. 60 секунд маємо і нажимаємо кнопку «Пуск». Синій, зелений, жовтий, синій, червоний, червоний, синій, червоний, зелений, червоний, зелений, червоний, зелений, жовтий, жовтий, синій, зелений і так далі. У вас 60 секунд, нагадую. Тут 10 на 10, тобто 100 слів. І ви називаєте вголос колір. Мозок ваш реагує трошки по-іншому. Він так і хоче назвати те слово, яке написано. Але в тому й полягає суть тренування когнітивних функцій людини. І одна з методик Струпа, що ми повинні називати тільки колір. І по результатам тесту у нас є тут розшифровка. Ви вже вираховуєте, скільки слів вам вдалося назвати. Якщо 60 правильних слів більше, то це дуже добре. 65-99 нормальний показник і менше 65 слів потрібне тренування. Ось тут є результати.
Також на сайті та на курсах по швидкому читанню у нас будуть вправи Струпа. Тобто ті ж самі вправи, але потрібно буде кожного разу називати колір, а не слово, що означає. І таким чином ми будемо тренувати свої когнітивні функції людини. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо було цікаво, ставте лайк, поділіться цим відео з друзями і гарного вам дня!